шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові вперше зазвучало українське радіо.
Ми починаємо нове століття українського радіо, яке починалося в Харкові, і важливо, щоб якомога більше людей знали про те, що Харків і радіо – це одне ціле. Для радіо немає кордонів і блокпостів, тому коли сталася російська окупація, російське вторгнення, українське слово люди могли ловити у будь-якій точці, не тільки Харківщини, а й Україні. За радіодомом сумуємо, переживаємо, що він у нас трошки пошкоджений, але ми віримо в те, що ми рано чи пізно повернемося і будемо вже всі разом з усією командою Суспільного працювати під одним дахом в новому сторіччі українського радіо.